Вітаю вас, шановні телеглядачі. Сьогодні у рубриці «Інформують спеціалісти» ми зустрічаємося із заступником начальника управління Пенсійного фонду України в П'ятихатському районі Корнієнко Іриною Михайлівною. Доброго дня, Ірина Михайлівна.
Доброго дня.
Ірина Михайлівна, розкажіть, будь ласка, яка кількість пенсіонерів на даний час перебуває на обслуговуванні в управлінні Пенсійного фонду України в П'ятихатському районі і яка загальна потреба коштів на виплату всім пенсіонерам П'ятихатського району?
На даний час наше управління обслуговує 12 тисяч 370 пенсіонерів. Загальна потреба коштів на виплату пенсій, місячна потреба – це 16 мільйонів 500 тисяч гривнів.
В попередньому своєму виступі ви говорили про перерахунок пенсій в грудні.
Так.
Скажіть, наскільки в цілому зросли пенсії і який середній розмір пенсії в нашому районі на даний час?
Так, згідно закону України про державний бюджет України на 2013 рік, в грудні місяці було проведено перерахунки пенсій в зв'язку з зміною прожиткового мінімуму, встановленого для осіб, які втратили працездатність. Це підвищення розміру пенсії на 55 гривень. Середній розмір пенсії по нашому району після перерахунку склав 1331 гривня 86 копійок.
Ірина Михайлівна, під час проведення перерахунку пенсій було перераховано не лише пенсії, а й надбавки і підвищення різноманітні до пенсії.
Так.
Якщо можна, то більш детально про перерахунок надбавок і різноманітних підвищень, а зокрема дітям війни.
Так, в зв'язку з зміною прожиткового мінімуму, встановленого для осіб, які втратили працездатність, перерахувалися не тільки пенсії, а також всі підвищення, надбавки, які вираховуються із даного прожиткового мінімуму. Всі підвищення, які вираховуються згідно закону України про статус ветеранів війни, і також підвищення, які вираховуються згідно закону України про соціальний захист дітей війни. Більш детальніше по підвищенню дітям війни. Згідно даного закону, підвищення як дитині війни нараховується всім пенсіонерам, всім автоматично, яким на 2 вересня 1945 року було менше 18 років. Тобто всі пенсіонери, яких дата народження була, що їм було менше 18 років, вказану дату, всім автоматично до пенсії доплачується підвищення як дитині війни. Дане підвищення становить 7% від прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність.
Так, станом до 1 грудня дане підвищення у нас становило 62 гривні 58 копійок. В зв'язку із підвищенням прожиткового мінімуму з 1 грудня дане підвищення становить уже 66 гривень 43 копійки. Тобто саме підвищення у нас піднялося, підвищилось на 3 гривні 58 копійок. Це важливо для пенсіонерів, тому що часто звертаються до нас і спрашують пенсіонери, коли ж буде платитися їм підвищення як дитині війни, іменно в розмірі 62 гривні 58 копійок. Але я наголошую, що це підвищення вже ви отримуєте, і воно в грудні місяці збільшилось на 3 гривні 58 копійок.
Ірина Михайлівна, ну при управлінні Пенсійного фонду України в П'ятихатському районі працює приймальня, куди звертаються пенсіонери з будь-яких турбуючих їх питань. Зокрема, в телефонному режимі ви надаєте роз'яснення і відповіді на питання пенсіонерів. От з якими питаннями найбільше звертаються пенсіонери П'ятихатського району до нашого пенсійного фонду? І майбутні пенсіонери звертаються до пенсійного фонду? Якщо так, то також з якими питаннями?
Так, управління пенсійного фонду працює прийомна громадян за принципом єдиного вікна. Вона працює у нас щоденно з 8 ранку до 6 часу вечора, в п'ятницю до без 15 5 працює дана прийомна без обідньої перерви. Також є диспетчерська служба за телефоном 3 19 74, де на любі питання з пенсійного призначення надають консультації. Найчастіше звертаються в даний момент саме актуальне питання – це вихід на пенсію жінкам 55 років. Всі ми знаємо, що після пенсійної реформи, які було в нас проведено у 2011 році законом України про пенсійне реформування, законодавче реформування пенсійної системи, у нас підвищився пенсійний вік для жінок до 60 років. Воно підвищується поетапно пенсійний вік, і до 2015 року жінки, яким виповнилось 55 років, також мають право піти на пенсію, але при умовах. Насамперед, умова – це жінка повинна не працювати, тобто якщо вона працює, вона повинна звільнитися з роботи. І друга умова – це жінка повинна мати 30 років страхового стажу. Це актуальне питання, тому що багато жінок звертаються із тим, що вони хочуть піти на пенсію 55 років, але при підрахунку стажу у них немає 30 років, і ми відмовляємо таким жінкам на пенсію. Тому я раджу всім жінкам, які хочуть піти в 55 років на пенсію, які працюють, спочатку не звільнятися з роботи, а звернутися до нас, щоб ми провели попередній підрахунок їхнього страхового стажу, визначили, чи є 30 років, що вони матимуть дійсно право піти на пенсію 55 років і потім вже оформляти даний вид пенсії.
А скажіть, будь ласка, а от чоловіки, майбутні пенсіонери, звертаються з такими питаннями, ну, наприклад, пенсійний вік, коли краще піти на пенсію і таке інше?
Ну, справа в тому, що згідно пенсійної реформи пенсійний вік чоловікам не підвищено. І завдяки тому, що пенсійний фонд проводить дуже часто роз'яснення пенсійного законодавства, нас пенсіонери інформовані з даного питання. І як такових змін по поводу пенсійного віку чоловікам немає, то чоловіки менше звертаються іменно з таких питань про пенсійний вік. Другі питання – розрахунок заробітної плати, які документи потрібно надавати. Такі питання, звичайно, є, і на всі питання надаємо відповіді в управлінні, тобто в прийомній громадян або за телефоном.
Ірина Михайлівна, своєчасна виплата пенсії – одне з першочергових завдань, яке стоїть перед державою, зокрема перед управлінням Пенсійного фонду України, в тому числі і в П'ятихатському районі. От скажіть, будь ласка, як на даний час своєчасно виплачуються пенсії, в майбутньому будуть затримки чи ні? І наші пенсіонери вчасно будуть отримувати пенсії?
В нашому районі взагалі в цілкому Пенсійний фонд України пенсії платить своєчасно і в повному обсязі. На даний час пенсії профінансовані по 12 число включно, значних затримок виплати пенсії немає. Все це зависить не тільки від перерахування, а також пенсію отримують і на почтових відділеннях, і в банківських установах. Є у нас вихідні дні, святкові дні, як, наприклад, зарахування пенсії пройшло на поточні рахунки в п'ятницю, а вже на пошті вже люди отримують не в п'ятницю, а отримують вже, наприклад, в понеділок, вівторок. Тому значних затримок виплати пенсії немає. І Пенсійний фонд гарантує, що всі пенсійні виплати будуть проведені вчасно та в повному обсязі.
Ну, якщо виникають такі незначні затримки, то люди з порозумінням, наші пенсіонери, ставляться до цього, адже розуміють, що це ну, пов'язано з такими важливими питаннями, як вихідний день чи святковий.
Так.
Ну що ж, Ірина Михайлівна, я дякую вам за те, що ви сьогодні до нас завітали і відповіли на кілька наших питань. Я думаю, що це наша з вами не остання зустріч. І гадаю, що якщо виникли питання у наших пенсіонерів, вони можуть звернутися як до вас особисто, до Пенсійного фонду, так і на телерадіостудію. Будемо в подальшому працювати і відповідати на всі турбуючі питання. Я ще раз дякую і нагадаю, що ми спілкувалися із заступником начальника управління Пенсійного фонду України в П'ятихатському районі Корнієнко Іриною Михайлівною. Дякую всім за увагу і до нових зустрічей.